Доброго дня! Минулого року, в листопаді місяці, в компанії Vodolex я придбала шахтний твердопаливний котел тривалого горіння з верхнім завантаженням «Зубр» з тепловою потужністю двісті п'ятдесят кіловат. Від компанії Vodolex отримали в подарунок регулятор тяги та безкоштовну доставку. Котел купувала для опалення приватного будинку загальною площею двісті сорок квадратних метрів. Система опалення в будинку закритого типу. Всі радіатори сталеві, труби з металопластику. Для проходження води по системі встановили насос. Котел дуже хороший. Шахта зі сталі товщиною п'ять міліметрів і об'ємом сто п'ятдесят п'ять літрів. Дрова використовую змішаного типу. Тривалість горіння залежить від якості дров та від того, наскільки завантажена шахта. В середньому при неповному завантаженні дванадцять-шістнадцять годин. Котел обирали ретельно і вирішили обрати саме цей, тому що він надійний та є можливість його використовувати як утилізатор. Котел обирали без утеплення для додаткового опалення гаражу, в якому він знаходиться, за рахунок нагрівання котла. Котел дуже зручно використовувати, він хороший і рекомендую всім, в кого є такий приватний будинок такої площі. Котел дуже надійний. Він виготовлений зі зносостійкої жароміцної сталі товщиною п'ять міліметрів. Котел складається з двох камер. Перша завантажувальна, її об'єм сто п'ятдесят п'ять літрів. Друга камера, друга камера, теплообмінник. Подача повітря здійснюється за допомогою нижніх дверцят і регулюється за допомогою ланцюжка з механічним регулятором тяги. При підвищенні температури заслонка закривається, при зниженні відкривається і відновлює прилив повітря. Верхній завантажувальний люк облаштований термостійким шнуром, а для герметизації Він від просочування диму. На ручці люка є регульований винт, який притискає плотніше камеру завантаження. На кришці теплообмінника є віконце для того, щоб слідкувати за процесом горіння. Теплообмінник складається з камери із чавунними колосниками. Котел працює на всіх видах палива. Паливо завантажується через велику камеру, прямо на колосники. Зола під час горіння потрапляє в зольну скриньку і зручно видаляється. Датчик температури знаходиться в передній частині котла, і це є дуже зручно.